Всім привіт! Ви на каналі hontarukua, і в цьому відео ми з вами будемо проходити тестнет від Abstract, тобто будемо збирати бейджі, виконувати на різних сайтах різні активності. І відео буде трошки довгим, але максимально інформативним. Тому ще раз рекомендую підписатися на мій канал, так само підпишіться на мій канал Telegram, тому що там я вже зробив пост і тут виходить багато проєктів, які не доходять до YouTube. Тож, давайте будемо дивитися, що це за Abstract. Це блокчейн другого рівня, орієнтований на споживачів. Проект від команди Pudgy Penguins, яка зібрала 20 мільйонів інвестицій і зовсім нещодавно роздала дроп. Так, вони нещодавно Pengu роздали, і там вийшов досить такий шикарний дроп по кілька сотень доларів кожен отримав. Тож Abstract, я думаю, теж можна буде непогано заробити, тим більше активності в принципі не складні. І щоб вам було більш зрозуміло, я вирішив зробити відео, тому що в пості я, в принципі, все розписав, але вирішив зробити більш детальну інструкцію. Тож дивіться і виконуйте, і дивіться, що потрібно зробити далі. Скажу одразу, тут будуть невеличкі затрати, але вони зовсім невеличкі, тому, в принципі, це підійде, можна сказати, кожному. Так, дивіться, тут в мене є повна інструкція, що треба робити. Для початку вам знадобиться гаманець MetaMask, ви його створите, якщо у вас немає відео на цю тему, в принципі, в YouTube багато. Ви просто зайдете в ваш MetaMask, якщо у вас він вже є, вам необхідно буде додати мережу Abstract. Заходите в пост, я вам посилання залишу якраз на оцей пост, і будете тут все далі додавати по інструкції. Нажимаєте кнопочку тут і переходите на сайт Chainlist. Можливо, хтось не знайомий, можливо, ні. Це такий сайт, на якому можна автоматично додавати різні, різні мережі в ваш MetaMask. Як бачимо, у мене вже мій гаманець підключений, ви просто його тут підключите, ваш гаманець, і нажмете Add to Wallet, і там просто додасте мережу Abstract. Ось так нажимаєте Add to Wallet, у вас відкриється MetaMask і будете додавати. У мене вже це не працює, тому що я вже це зробив. Що потрібно робити далі? Далі, ось тут бріджимо ефір в мережу Abstract. Для цього, по-перше, вам необхідно буде мати ефір на вашому MetaMask. Якщо у вас немає, то ви, в принципі, можете на будь-якій біржі його купити і в найдешевшій мережі перевести на MetaMask, наприклад, на мережі Arbitrum, Base і так далі. Тож давайте перейдемо на міст. Я відкрию ось такий міст і покажу, як ним користуватися. Тут все досить просто. Після того, як ви завели вже на ваш MetaMask, я перекидав через мережу Arbitrum, але Base, я думаю, можливо, буде навіть трошки дешевше, тому що тут комісія зовсім невеличка. Ось коли ви закинули вже, наприклад, в мережі Base сюди, точніше на ваш MetaMask ефір. До речі, в еквівалент вам потрібно буде хоча б доларів на 15, 20, а то й 25 купити ефіра і завести його вже на ваш MetaMask. Тоді переходите на міст, ось тут так само підключаєте ваш гаманець і тут же вибираєте мережу зверху, на яку ви закинули. Ось є мережа Arbitrum, як бачимо, Avalanche є теж недорога. Ну, в принципі, більш за все я раджу закидати на Base. Вибираєте, наприклад, мережу Base, тут вибираєте кількість ефіра, максимум ставите ось так не раджу, тому що вам необхідно трошки залишити на комісію, щоб транзакція спрацювала. І тут внизу вибираєте мережу Abstract. Шукаєте, вибираєте Abstract, І нажимаєте кнопочку Review, і у вас знову ж таки відкривається MetaMask, ви робите всі підтвердження і переводите Base на ваш Abstract. Це все дуже просто. Після того, як ви перевели вже на Abstract ефір, він у вас там вже буде, далі ми будемо взаємодіяти з їхнім майданчиком. Ось, бріджимо ефір, так далі, взаємодіємо з їх майданчиком, збираючи бейджі. Знову ж таки, ми переходимо на їхній сайт. Тут ми знову ж таки конектимо той самий MetaMask. Ну, це, думаю, зрозуміло, тому що інший гаманець сюди не підійде. Ви все повинні робити одним гаманцем, якщо з одного починаєте, ним далі і робите. Ось, відкриваєте сайт. Далі перше, що вам потрібно буде тут зробити, це завести сюди ваш ефір. Ось, як бачимо, у мене в ефірі є майже 20 доларів тут. Нажимаємо сюди от фонд. Далі ось ці тут ми не вибираємо, тому що тут будуть ще великі комісії. Нажимаємо ось цю кнопочку Send Funds manually і копіюємо ось цей адрес. У вас буде свій, звісно, ви його копіюєте. Нас тут попереджують, що переводити потрібно тільки в мережі Abstract. Далі ми відкриваємо наш MetaMask і просто відправляємо наш ефір сюди на їх сайт. Тут ви вставляєте адресу, яку ви скопіювали там на сайті. Далі у вас завантажиться поле, куди ви просто вводите суму. Знову ж таки, не всю, доларів 2-3 лишаєте на самому гаманці, знову ж таки, на комісію. Нажимаєте Continue і підтверджуєте переказ. Коли ви це зробили, ви можете повертатися сюди на сайт і чекати, поки прийдуть сюди ваші ефіри. Це, в принципі, досить недовго, там буквально кілька хвилин, просто обновляєте сторінку і вони будуть вже у вас на сайті. Після того, як ви поповнили, ви заходите ось сюди в профіль, жмакаєте на картинку. Далі тут нажимаєте Edit Profile і тут що вам потрібно зробити? Тут потрібно придумати ваше ім'я, тут зробити якийсь надпис. Я, наприклад, як завжди, введу свій нікнейм і залишу посилання на свій YouTube і Telegram. Ви можете тут написати, в принципі, будь-що. Далі конектите свій email, вводите ваш email, тут нажмете кнопочку, вам прийде верифікаційний код на email, ви його тут ставите і підтвердите. Ви все, ваш email підтверджений. Далі потрібно буде законектити ваш Twitter і законектити ваш Discord. І далі ось тут внизу нажмете кнопочку Save. Все. Профіль ви заповнили. Далі, в принципі, ви можете йти ось сюди в нагороди Rewards і тут же забирати ваші перші бейджі. Вони можуть появитися не зразу, то так само через кілька хвилин. Якщо немає, можете ось тут навіть нажимати кнопочку, обновляти і все. Вони у вас будуть не ось такі, як в мене, будуть сіренькі. Дивіться, ось цей бейдж, ось тут внизу у вас буде кнопочка Claim. Якщо у вас її не буде видно, ви просто зменшите масштаб, тому що в мене теж не було видно, я зменшив масштаб, щоб побачити ту кнопочку, і ви клеймите цей бейдж. Цей бейдж вам дається за те, що ви поповнили рахунок, оскільки ви його вже поповняли, ви його забираєте. Наступний бейдж дається за те, що ви приконектили Discord, що ми з вами робили в профілі, і наступний бейдж, що ми конектили Twitter. Далі ось цей бейдж, тут трейдер. Що нам потрібно зробити тут? Для цього ми переходимо в розділ Trade. Тут, до речі, час від часу вам все одно необхідно трейдити, щоб збирати XP. Тут вибираєте будь-яку пару, ось, наприклад, можна Вибрати пару Pengu. Тут ми вибираємо, за що будемо купляти. Наприклад, вибираю ефір, тому що ми сюди заводили ефір. Тут вводимо суму, я ввожу зазвичай не всю, ввожу приблизно ось так, 0,04 там на 11 доларів чи на 10. Далі нажимаю кнопочку Review, нажимаю Trade, і зараз воно все спрацює. Як бачимо, в процесі, в принципі, все, воно вже повинно було спрацювати. Часом воно трошки підглючує, так що не переживайте, просто необхідно почекати. Після того, як ви це зробите, можете просто обміняти назад. Давайте ще раз оновимо сторіночку, знову зайдемо сюди. Все, як бачимо, транзакція підтверджена. І знову ж робимо зверху пенгу, або ось тут просто нажмете галочки, поміняєте токен. Тут ми знову виберемо наш ефір, щоб продати назад, назад обміняти пенгу на ефір, нам просто потрібно тут зробити trade. Тут вже тепер можна нажати максимум і знову нажимаємо кнопочку Review і нажимаємо Trade. Все, тут знову чекаємо, поки відпрацює наша транзакція, і йдемо отримувати наш бейдж. Знову ж таки, після цього, як ви це зробили, переходимо сюди в Reward і отримуємо ось цей бейдж. У мене ось тут бачимо вже стільки XP я назбирав. За тиждень максимум можна назбирати 10 XP. І, здається, тут кожен вівторок ці XP нам приходять. От, далі ви просто нажимаєте кнопочку Claim після цього і забираєте цей бейдж. Далі, наступний бейдж – це голосування. Як його отримати? Тут теж все досить просто. Ви заходите сюди в розділ Discover. І ось тут, бачимо, у мене кнопочка Approve, ви просто нажимаєте і голосуєте. Так само можете опуститися сюди нижче, тут теж можете голосувати, ось так нажимаєте і виконуєте всі ці голоса. Все, ви проголосували, знову заходите в кнопочку Rewards. Якщо у вас ще немає цього бейджа, ви просто трошки почекаєте, оновите, він з'явиться і знову на нього нажимаєте. І далі ви нажимаєте тут кнопочку Claim і клеймите цей бейдж. Думаю, з цим зрозуміло. Далі ось тут, як бачимо, в нас є ще ось такий бейдж. Як його можна забрати? Як бачимо, я його забрав. Для цього ви ось тут теж нажмете кнопочку Claim, перейдете на наступний сайт. Ось цей сайт, ось так він буде виглядати. Далі ви ось тут знову ж таки клеймите ваш гаманець, робите всі підтвердження, після чого ви заходите ось сюди в профіль. Далі тут знизу знаходите Connect Twitter. Нажимаєте сюди, як бачимо, у мене тут галочка, ви тут ще раз нажимаєте Connect Twitter і просто конектите ваш Twitter. Після цього ви знову повертаєтеся ось сюди, на головну сторінку, і тут нажимаєте Claim Point і клеймите ось ці поінти. Після чого, після того, як ви їх заклеймили, обов'язково заходите ось сюди, нажимаєте на ваше портфоліо. Як бачимо, коли я нажав, я просто перейшов в свій аккаунт, у вас виб'є така сторінка, я забув просто зробити скрін, у вас там нижче буде кнопочка Save to Wallet, і ви просто нажимаєте, ось бачимо, у мене вона тут, у вас буде в другому місці, ви обов'язково нажимаєте кнопочку Save to Wallet. І все, ви це вже виконали, далі повертаєтесь сюди, тут обновляєте, я вам покажу скрини, то там знову буде тут кнопочка Claim, і далі заходите і нажимаєте, там буде кнопочка Redeem. Ви на нього нажимаєте і клеймите ось цей бейдж. Все, він у вас буде тут. В принципі, з цим ми закінчили. Далі нам необхідно буде робити вже активності на наступному сайті. Наступний сайт у нас це 77-bit. Знову нажимаєте тут і переходите на цей сайт. Ось так він виглядає. Вам тут необхідно ось тут пройти капчу. Далі нажимаєте кнопочку Sign In, Sign with Abstract. Ви нажимаєте і просто заходите знову через ваш гаманець. У вас відкривається гаманець. Це, в принципі, MetaMask, але перед тим, коли ми забрали попередній бейдж, ми Abstract підключили до MetaMask, і, власне, це вже буде той самий гаманець Abstract. Тобто вам абсолютно нічого не необхідно робити, просто у вас відкривається і ви заходите через цей гаманець. Ось тут далі нажимаємо Sign in and Continue. Далі, як бачимо, тут іде прогрес. Вперше вам потрібно буде там опуститися вниз, підтвердити правила і все. Далі що вам необхідно робити? Вам буде потрібно зайти ось сюди в аккаунт, тут підтвердити ваш емейл, ви його тут введете, нажмете кнопочку Send, вам прийде на пошту код, ви знову його сюди вставляєте і підтверджуєте. Далі підв'язуєте профіль. І я читав, що ще потрібно прив'язати Discord, але я щось тут не можу знайти, де його підв'язувати. Я бачу тут тільки профіль Telegram, але Telegram я не підв'язував. В принципі, думаю, зрозуміло. Підв'язуєте пошту і ваш Twitter. Далі жмете ось сюди, повертаєтеся на ось такий сайт, і ось тут, як бачимо, є кнопочка Claim. Кожні 8 годин заходимо сюди і нажимаємо цю кнопочку. Далі Claim і нажимаємо Start Mining. Все, з цим, думаю, зрозуміло. Далі тут є щоденні реварди, ви заходите кожен день і теж їх кожен день тут можете клеймити. Ось, я вже сьогодні третій день, нажимаю Claim Reward. Все, я його заклеймив. Далі знову повертаюся на головну сторінку. І тут є ще завдання. Давайте пройдемось по місіям. Перша місія Connect Twitter account, ми це зробили, просто тут нажмете кнопочку Claim. Наступна місія сконектити гаманець. Для цього знову ж таки вам необхідно буде зайти в профіль. Давайте я зараз вам покажу. Заходите в профіль і ось тут нижче просто вставляєте ваш гаманець MetaMask і його конектите. Нажимаєте Add to Wallet і додаєте. Повертаєтеся ось сюди в Daily Rewards, точніше не в Daily Rewards, я вже трошки запутався. Ось сюди. І тут нажимаєте кнопочку Claim. Далі місія третя. Підписуйтесь на Twitter, клеймите. Місія четверта. Підписуйтесь на Twitter, клеймите. Остальні місії я ще не пройшов, навмисне залишив їх для відео. Ось, як бачимо, п'ята місія. Знов потрібно зробити підписку на Twitter. Для цього нажимаємо кнопочку Process. Нас перекидає на Twitter. Ми тут просто робимо підписку. Зараз все це прогрузиться. Ось нажимаємо читати, повертаємось. І тут, як бачимо, пише, що верифікація до 5 хвилин. Хоча насправді набагато швидше. Ось, все. Чомусь в мене вибило помилку. Давайте я обновлю. Інколи таке буває, але це нічого страшного. Так, давайте спробуємо ще раз. Нажимаємо процес.
До речі, це вже наступна місія. Тут потрібно подивитися нам трейлер. Все, тут нажимаємо кнопочку Claim і клеймимо. Як бачимо, ми заклеймили. До речі, це була аж сьома місія. Давайте повернемось на шосту, Connect Email. Ми вже його теж конектили. Знову нажимаємо Claim. Так, давайте повернемось сюди. І спробуємо ще раз заклеймити підписку на Twitter. Все спрацювало. Наступна місія, нам знову потрібно подивитися трейлер. Нажимаємо сюди, він відкривається. Чекаємо тут верифікацію. В принципі, як бачимо, до кінця дивитися відео нам не обов'язково. Все, верифікацію пройшли, нажимаємо кнопочку Claim і пройшли наступну восьму місію. Далі, дев'ята місія, у нас потрібно додати Abstract Wallet. Ми вже це раніше робили, коли отримували бейджі. Знову ж таки, просто нажимаємо кнопочку Claim і все, всі місії пройшли. В принципі, на цьому активності на цьому сайті поки що закінчились. Просто кожні 8 годин от сюди заходимо, нажимаємо кнопочку Claim Start Mining і заходимо один раз в день тут і теж збираємо бусти і клеймимо реверди. З цим сайтом зрозуміло. Наступний сайт у нас Intract, там теж досить все просто. Тут вам знову ж таки необхідно ось тут буде заклеймити ваш гаманець. Тут теж є дейлік, ось сюди на вогник нажимаємо і робимо щоденний чекін. Все, зачекінились, закриваємо. Далі тут нижче нам необхідно проходити завдання. Завдання дуже прості, навіть не буду показувати, як їх виконувати. Це підписки, просто переходи на якісь там сайти. До речі, є деякі такі проекти, що, наприклад, ось це, якщо відкрити, як бачимо, нам потрібно тут нажати Next, тут нажати Visit Link, і коли ми перейшли, просто далі тут нажимаємо Verify. Все. Це завдання ми виконуємо. Завдання дуже прості. У мене залишилось два завдання, ще одна підписка, тому що я не хотів багато підписок зараз робити, щоб не заблокували Twitter. Давайте ми ще раз зробимо, оформимо підписочку, виконуємо це завдання, заодно покажу, як це працює. Виконуємо останнє завдання і законектимо наш бейдж. Все, нажимаю читати, є, повертаюся, тут нажимаю Verify. Все, як бачимо, верифіковано. Останнє завдання — це просто пройти капчу. Тут просто нажимаємо і проходимо капчу. Так, капча, капча. Капчі інколи надоїдають. До речі, напишіть в коментарях, як ви відноситесь до капчі. Ось, дивіться, скільки треба ввести, і щось воно не пропускає. Ну, давайте підтвердити. Все, нарешті нажимаємо Verify. Все, всі завдання я виконав, і тепер я можу заклеймити бейдж. Нажимаю Claim Now. Тут, як бачимо, гаманець, нажимаю Confirm. І, як бачимо, вибиває помилка. Ще раз Confirm, вибиває помилка. Ну, нічого страшного. Якщо вибиває помилка, просто пізніше заходите і ось тут от нажимаєте Claim Now і пробуєте ще. Час від часу заходьте і вас повинно пропустити, тому що, в принципі, я так помітив, що помилка тут у багатьох вибиває. З цим сайтом, думаю, зрозуміло. Завдання виконали і клеймите ось цей бейдж. І не забувайте заходити і робити тут щоденний чекін. Далі.
Що у нас далі по інструкції? Далі нам потрібно мінтити NFT на Magic Eden 5 штучок. Ось 1, 2, 3, 4, 5. Я, до речі, на деякі NFT показав. Ці NFT досить недорогі, але вони лімітовані, навіть не знаю, чи вони ще залишились. Думаю, в принципі, повинні бути. Тільки у мене є проблемка. Проблемка в тому, що я чомусь не можу їх змінити, тому що в мене глюкає Magic Eden. Якщо у вас все нормально, ви просто заходите за посиланнями і мінтите тут NFT. Цим, в принципі, думаю, все зрозуміло і досить просто. Далі наступна активність — це виконуємо завдання на Galxe. Знову ж таки, переходимо на сайт Galxe, переходимо в пост. Тут, знову ж таки, конектимо ваш гаманець. Тут є два завдання, є дві підписочки. Ось, як бачимо, необхідно підписатися на Twitter. Давайте зараз це зробимо зразу онлайн. Підписуємось. Тут оновляємо. Все, як бачимо, у нас тут галочка і ще одна підписка. До речі, забагато підписок зараз, хоч би мене не заблокували, ну але для відео вирішив це зробити. Так, давайте зараз ще оформимо одну підписку. Знову ж таки, оновляємо. І в цьому завданні ми проходимо квіз. Тут нажимаємо кнопочку Start і тут вибираємо відповіді. Перша у нас відповідь A, нажимаємо далі, друга B, нажимаємо далі, і третя знову ж таки B. Нажимаємо Submit. Це, як бачимо, галочка, і тут далі ми можемо клеймити наші поінти. Тут теж там кілька центів піде на комісію, коли ви будете клеймити поінти. Ну, думаю, в принципі, з цим зрозуміло. В принципі, на цьому все. Ось така була інструкція. До речі, в пості є ще одна фішка. Ось тут я написав, якщо будуть запитання по проекту, пишемо сюди. Ось сюди заходимо в Discord, там можете, до речі, знайти україномовну гілку і задавати питання туди. Хоча в україномовній гілці насправді там не дуже часто спілкуються, я помітив, краще там на англійській писати чи якось так, якщо не знаєте, то використовуйте Google-перекладач. Ну, якщо будуть питання, можете туди писати і все. Ще раз нагадаю, що я залишу вам посилання якраз на цей пост з інструкціями. Можете тут переходити за всіма посиланнями і заодно там ставити, наприклад, відео на паузу і дивитись, як це робиться. На цьому все. Якщо відео вам було корисне і цікаве, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!